Вітаю вас, друзі! Це програма «Грунтовно» на телеканалах Тернопіль, 1 та «НТБ» І я, Ілона Артемович. Сьогодні у нас в гостях священик Православної церкви України і ведучий проєкту Добра розмова Тарас Дідик. Просто зараз тривають зйомки третього сезону програми, і вже незабаром глядачі побачать нові випуски. Тож давайте дізнаємось, чого очікувати від прем'єри і чим цей сезон дивуватиме. Слава Ісусу Христу! Слава новіки Богу! Вітаю вас у студії. Отже, Тараса, це ваш перший сезон як ведучого. Тож цікаво дізнатися, як ви почуваєтесь у цій ролі. Розкажіть про момент, коли вам запропонували стати ведучим програми. Що перше спало на думку, які емоції відчували, і як готуєтесь до випусків? Не перше, дякую за запрошення. Дуже дуже приємно я відреагував. Я пам'ятаю, я їй був в дорозі. Бачу, вони, мені телефонують. Я піднімаю трубку і каже: я пропонув вам бути ведучим цієї програми. Дуже був приємно здивований, адже я, знаєте, в якій мірі вагався, в тому вагався, що. От багато є таких людей, які критикують священиків, які сьогодні виходять в соціальний простір Фейсбуку, інстаграму і багато іншого в Ютубу. Хтось це добре сприймає, хтось це критикує, Ну, це питання ти до часу, воно через деякий час це буде необхідним. І от е, я також, якби рахую таким церковним блогером, ось і. Це стало для мене якимось тим підтвердженням, що знаєте, то що ти про десь проповідуєш, воно десь напевно щось добре. Бо я думаю, що ми, як церква, маємо йти до людей там, де люди є. Якщо сьогодні люди є люди в інтернеті, думаю, там також і таких багато має бути таких добрих розмов. Ось дуже приємно. Я відреагував мені дуже дійсно настрій підняло. Я цілий день був такий щасливий, що я маю змогу бути ведучим цієї програми. Що ж все ж таки допомогло вам перебороти ось ці вагання? Що ви все-таки погодились на пропозиції? Що допомогло перебороти? Напевне, що місія, що є люди, які мають дуже багато, скажімо, питань, на яких не мають відповідей, ось іде іде, коли незручно прийти так, от напряму після богослужіння, чи так священника побачити і запитати якісь запитання. Ось, легше в такій формі написати, наприклад, запитання десь в Телеграмі, там, в боті чи в повідомленнях на Facebook. Ну, наприклад, от мене цікавить та йде, отче, дайте відповідь. І в мене, власне, я переборов ці такі, знаєте, вагання через те, що. Твоє твоя місія, ось твоя місія, так, і ти маєш маєш ти працювати з проповіддю. Ось ти маєш ти працю з проповіддю, Чому так якось є, тому що чому ваганням загальному. Є? Тому що розумієш, що молодий, розумієш, що там хтось може з того ставитися нормально, сприймати це, хтось буде казати, ну, ще молодим, ще мене буде якийсь там молодий священик він ще життя не знаю. Але знаєте, апостол Павло мені от так спав на думку його слова, що. Він говорив до Тимофія, якщо не помиляє свого ученика, каже: Хай люди не гордують твоїм молодостю. Ось що любий проповідник, який б він не був, чи молодий, чи старший, не відіграє роль, так як, наприклад, вчителя якогось там в школі, там чи якогось працівника на заводі, що ти маєш стаж, то ти там вже вища категорія. А в духовному своєму середовищі, в церкві. Як ти більше десь стяжаєш Духа Святого, як от ти відкриваєшся і хочеш бути корисний церкві Христу, то так тобі Бог дає. От і я десь так, от зрозумів, що це покликання. Ти мусиш не не тільки в церкві ходити з кадилом по храму і служити і так далі. Ну і виходити в маси, де є люди. Ми йдемо по гриби, не в Тернопіль центр в центрі збирати ти в парку, ми йдемо по гриби в ліс. Так само і церква має йти там, де є ті, хто її чекає, там де є забагато запит. Одучем перших двох сезонів був Олексій Філюк. Чи ловили себе на думці, що моментами порівнюєте себе з ним? Я себе, скажем, не порівнюю. В загальному стараюся себе не порівнювати, тому що я розумію, що кожен з нас має свою місію. Ось з повагою ставлюся до цього Олексія. Е, в нього така, скаже, він більше вміє там пояснити, там, наприклад, по своєму цікавіше. я так не вмію. Ось я щось можу так зробити, там, що він так не може. Знаєте, але от основа є основа, ми всі унікальні, але основа є в тому, що. Потрібно Богу від багато різноманітних проповідників. Бо, наприклад, комусь сподобається слухати оця Олексія, комусь сподобається слухати оця Петра, когось оця Тараса, комусь більше імпонує отець Микола, а комусь отець Василь. Ось і тому, от, от дійсно, я ну, захоплююся ним. Він він молодець, він багато трудиться на ниві Христові. Багато ці його жарти такі доречні. Поєднанні із Святим письмом, багато люди розуміють те, чого вони не знали. От ви говорили за місію, якщо говорити про вашу роль, як ведучий, який формує атмосферу розмови, що найважливіше, ви хочете донести глядачам через кожен свій випуск? Я хочу донести правду, знаєте, без тих ярликів. І в у мене на добрій розмові, я зранку, знаєте, я і йду на добру розмову на запис. Ось Така якась молитва зразу в голові є, що Господи, дай, щоб я сказав, саме основне, що без, без тих другорядних. От суто те, що є основне. знаєте. Бо сьогодні в світі є, от є сама основа, тобто, я б так сказав, є Дух Христів, Дух Божий, а є Дух релігії. От. В загальному так і от в таких програмах програм, телепередачах доброго змов потрібно давати цей дух Христів, як Христос дивиться на ті чи інші речі, тому що якщо ми вже будемо дуже багато робити релігію, тобто служити бути служителями релігії то ми тоді дуже можемо легко обійти від Бога, тому що Бога ж розвіпляли хто? Максимально релігійні люди. Ось. І от я дуже себе так якось стимулював, просив Бога, Господи, дай що я скажу. От дійсно, таке саме основне, саме важливе на ті запитання, які цікавлять твоє чадо, твоїх людей, щоб я максимально дав цікаву розгорнуту відповідь, яка в народі без водички. Скільки випусків вже ви відзняли, і скільки планується ще відзняти до завершення сезону? Відзняли ми вже біля 10 випусків, завдячуючи прекрасним редакторам, знімальній групі, яка трудиться, яка і підтримує мене, ям скажу. Я вам скажу, що дійсно це в мене такий перший крок, коли я ведучі програми. Ось, плануємо ще відзняти. Ось, але ну, велика їм подяка за ту. Підну працю, яку вони роблять, дійсно це місія, місія такого певного апостольства. Ось знайти священника, його запросити, з ним поспілкуватися, пояснити, чому це важливо сьогодні? Сказати, що дійсно багато є людей, які хочуть чути відповіді на це. Тому дуже велика справа. Розкажіть, як відбувається сам процес зйом? Приходимо на локацію, де маємо знімати саму зйомку. Прекрасна локація. Редактори шукають дуже і сам стоїш. І так ти милуєшся Біля нашого Тернопільського озера. Дуже гарно П'ємо каву, спілкуємося, жартуємо. Ось і приступаємо до, до зйомок. Ці налаштування зробити, виставити там звук, камери. от. Ну дійсно для мене це цікаво для мене, бо до того я власне свій блог вів і веду там. Я над тим ніколи і не, не, не задумався, наскільки там важливо, щоб камера стояла там. Але дійсно, і щось, що, я вчуся в е, редакторі візьмальної земельної групи. Тому, тому дійсно дуже цікава справа. Для мене це такий перший досвід. Цей формат для вас не новий. Ви також відповідаєте на запитання парафіян у соцмережах. Так, я навіть пригадую, бачила ваше відео на запитання, чи гріх красти кукурудзу. До речі, можемо разом із вами ще раз переглянути це відео. Чи є гріхом красти кукурузу? Так о, якщо б там вже одного качанчика на душу взяти, то гріха нема. Ну якщо їхати Таврією чи там, не знаю, Бобіком і запихати туди чи на прицепах, ну то вже є гріх. Навіть. Ліпше посади вдома, вирости і май. А якщо маєш блати якісь фермерами, то можна й домовлятися. Але не твоє, не тронь. Навіть в таких простих моментах не треба. Так що садіть вдома кукурудзу, якщо хочете кукурудзу, то скажіть, чи то поле. Я скажу, чи то поле і можемо щось домовитися. Якщо говорити про теми теми програми, то які вони? Які теми стануть ключовими цього сезону? Можете поділитись? Теми доброї розмови вони є різноманітні. Найперше, це те, ну, починаємо з таїнств. Це таїнство. Коли людина приходить в церкву, це хрещення, це коли вже в церкві там шлюб, сповідь, євхаристія. Ось і кожне питання з них воно обросло різними забобонами, різними такими питаннями, на яких люди не знають відповідей. Ну, багато є тем, які стосовно символізмів, які актуальні на сьогодні. Люди щось носять на собі, купують, а там символізми, і вони не розуміють, що це несе духовну таку загрозу нашому власне духовному житті. І ну, дуже, дуже таких і побутових цікавих і тем і стосовно кладовища, як от розвінчення різних таких забобонів стосовно кладовища, що це не є місце якогось жаху, страху, от, що це не є якесь місце там. Смерті якоїсь такої, що там попадеш там. Тобто, це місце очікування Бога, тих, хто там вже спочиває. Тобто, по факту багато є таких цікавих запитань. Ось дуже дійсно вдячний редакторам, що можуть гарно це якось зібрати в клубку і кожну тему зробити дійсно змістовною, грунтовною. І основне скажу, що церква Христова, вона не стоїть на місці. Церква це є люди. Церква Христова розвивається, кожне суспільство, покоління суспільства воно має свої певні запитання до церкви. Наприклад, не можна порівняти запитання 21 століття в людей до священнослужителів до церкви там, з запитаннями 20-го століття, там 19-го церква розвивається, і ми повинні, ми кожен священник якось, має шукати ті відповіді на запитання віруючих. Тому дійсно запитання є багато, вони є актуальні. Я думаю, що згодом ми. Будемо бачити це в цій добрій розмові. А чи є розмова, яка вас зачепила особисто і чому от з цих вже випусків, які вже зняті? Тема розмови була це стосовно, наприклад, вінчання, ось, стосовно є такі запитання, я б не сказав, що вони незручні, а важкі запитання стосовно там, наприклад, вінчання там, на відстані. От. Таке може бути там. мається на увазі, що військові, наприклад, була, була така історія, що військові були на, на передові, чоловік і жінка, вони ну, не мали змоги, там, щоб до них туди хтось приїхав. І, от, чи можна таке робити, щоб священик полані їх благословив? І, там, ну, розумієте, дійсно, запитання актуальне, є. Ось, напевне, що, що зачепило це от питання сім'ї, питання до сім'ї, до шлюбу. Mm -hmm. Бо бачиш статистику, яка кількість любів розпадається. І десь воно зачіпає, бо ну, це дуже така тема. Коли сім'я рушиться, це каже апостол Петро, Мала Церква. Кожна сім'я це є мала церква. Якщо ми о, рушимо її, ну, то це біль і дорослим, і дітям. Тому десь оця тема, напевно, мені так була. Ну, я б сказав, що не важкі запитання, але такі, що. Деколи довго думав, треба подумати. Так, так. так. Можливо, ви трішки привідкриєте нам завісу і розкажете, які моменти можуть найбільше зацікавити аудиторію. Чи варто нам очікувати в цьому сезоні більш провокативних запитань? Провокативні запитання вони завжди є. До священника. Я думаю, що. Думаю, що так, є моменти, дійсно, що були такі провокативні. Ну якось допомогою Божою старалися знайти баланс. Баланс, це такі рівновагу між правдою Божою сореєм. Ось е, якщо людей цікавить, ми мусимо дати відповідь. А ще Тараса, говорячи про теми, про розмови, про програму. Знаєте, хочеться дізнатись більше про вас, про ваш шлях, про вас, про ваш досвід, що стало головним поштовхом до того, що ви обрали шлях до. І стали священником. Е, Біблія, а й сам Господь Бог говорив своїм ученикам: не думайте, що ви мене обрали, а я вас обрав і настановив. Е, ну Звичайно, якщо я вже в рясі тут з Христом, які свідчені, що служитель Христа це, напевно, десь Бог обрав для того служіння. Але звичайно, що Бог діє руками людей. Тут на землі і таким апостолом для мене був мій батько, який мене завжди брав до церкви. Хоча, в принципі, його дуже він був, він того питання дуже мудро підходив. Він ніколи мене не заставляв, щоб я йшов в церкву. Ось. Навіть було так, що якесь велике свято. Я просто не хотів йти в церкву, бо я пішов з футболу. Я вчора грав, там, припустимо, до вечора футбол, я прийшов і я був замучений. І батько каже: ну, не хочеш, так не йди. Ти маєш сам до того дійти, що тобі потрібно йти в храм Божий. Тому таким апостолом для мене особисто став мій батько. З самого дитинства я прислугував церкві. Дуже боявся, коли отець Василь мій тато казав, що прийде владика десь на парафію? Ось ти прочитаєш апостолське читання. От я так дуже цього боявся, якось так до мене трепет не було. Але з часом, ось з допомогою Божою, з підказками тата мого цього Василя, і з його такою батьківськими настановами, я є те, що я зараз є сьогодні. Тому велика велика подяка йому. Ваша аудиторія це не лише парафіяни у храмі, а ще й тисячі підписників у соцмережах. Ви активно їх ведете, сторінки в TikTok, сторінки в Інстаграмі. Яку роль соцмережі відіграють у вашому служінні? Для мене соцмережі це є те, що, наприклад, не завжди я можу сказати в церкві. Скажем, і. Для мене є соцмережі. Ніколи я в житті, ніколи я в житті я не мав бажання піару, там, якогось там розвеличення, як особистість, як священик, щоб би хтось побачив. Я пам'ятаю, я був в пансіонаті. Я служу в пансіонаті, я маю парафорів, пансіонат, з рутини, таке соціальне служіння церкви опікуюсь. Одного разу я в пансіонаті в Каптичці служив в геретричному, в Петриках, і Сказав проповідь людям. Цю проповідь я записав на телефон про дискот церкви. Ось про в церкві, що на сьогодні в Україні є, ну, дуже дико дивитися, коли людина приходить в шортах в неділю на богослужіння. І я це відео в Фейсбук, Тікток, Інстаграм. На, дійсно дуже багато переглядів. В Тіктоку майже до мільйона. Це дуже таке питання, знаєте? І я дуже люблю говорити через соцмережі. Чисту цю правду, е яка є чиста, не замаскована там якимись традиціями, там е і так далі. Тому подібне. Тому для мене це є один із виявів донести до людей те, що хоче Бог від нас сьогодні. І ти через якісь такі от, стараєшся, ну, відео, деколи коли так, і такі дотепні, смішно деколи, але ну, стараєшся, щоб тримати ту аудиторію, От не можна закидати тільки серйозне відео. Завжди бо закидав серйозні відео, половина відпишуться. Маєш шукати баланс. Казав апостол Павло для всіх я став всім. От, і маєш шукати баланс. Два-три там, там, дні там серйозно позакидав, два-три дні позакидав щось таке. Чи можна красти кукурудзу, чи можна там ще щось. Так, та? от. І от так утримувати треба аудиторію. Це ціла філософія у тому питання. А для чого я її утримую? Не для себе. От. Не для себе, я тільки на славу Божу. Щоб щось донести людям і дуже багато людей, які... Зверталися приватно, особисто казали, що ми їм дякуємо за те, бо ми цього не знали. Ось, дуже багато людей розуміють слово Боже, Божу волю, через такі рілси, відео, пости в соцмережах. І це є важливо для мене. А чи бували у вас реакції хейт? Якщо так, то як би на це? Бували, реагували. бували реакції. Звичайно, вони є, звичайно. і... Не знаю, чим вони там супроводжуються. Це було як від священнослужителів. Ось це було як і від людей, які, наприклад, переважно там яких сектантів, скажімо, людей-не християнів, не християн бувало і від християн, там особливо, найбільше є від християн нетрадиційних. Християнських віручей, там протестантського напрямку, ось от, є таке, є. І я до цього ставлюсь нормально. Ось я до цього ставлюсь нормально. от, Бачу таке, я собі в думках кажу, господи, ну скажу молитву, щоб не, ос не осуджувати, бо так, осуд на осуд це не є добре. Ось по різному буває. Ось, по різному буває. Ну якщо пишуть прям такі ну, погані слова, знаєте, які просто ну я не терплю. А таке також було? Так. Буває просто що пишуть погані слова. Також бачите, нагадався, особлива ще більша така частина, хто пише погані слова, це є віряни московського патріархату, от, які можуть там як хочеш тебе називати. Бо ти там розкольник, бо ти те, інше, бо ти там, там і так далі, тому подібне. От. Тому є таке, я, якщо погані слова бачу, там, лайку, я видаляю. Я з тим не граюся. Я цей мій простір, моє Фейсбук, Тікток, Інстаграм-сторінка, я таке не потерплю. Якщо в міру де, де, там дискусії, я ще можу там щось допустити. А такі речі, я, я видаляю. Тому є таке, я ставлюся нормально. Ісуса Христа критикували апостолів. Тому мені більш не зрозуміло, чому критикують. Є таке, що якісь священники ще критикують, є таке, От я то не можу зрозуміти. Так, візьми, сам йди і знімай. О, іди сам, і ти саме бери і проповіді. Мені це більш не зрозуміло, а все інше, я розумію. Отже, Тараса, і на завершення, що ви б хотіли сказати нашим глядачам про новий сезон доброї розмови? Можете зараз звернутися до аудиторії і заохотити їх до перегляду. Чому варто переглянути цю програму? Варто переглянути, бо багато є запитань, які в нас розкриваються, і які дійсно мені навіть само було цікаво послухати от ці запитання. І це дуже цікава програма. Дійсно, це є добра розмова. Ми знаємо, за кожною розмовою стоїть якась навіть, енергетика. От, з ким би ти не спілкувався. Кожна людина вона має свою енергетику. В кожній розмові є, чи добре, чи недобре, чи егоїстична, чи корислива любов, чи справжня любов. В кожній розмові є. В цій розмові я б сказав, максимально багато добра, тому що е, священик дає відповідь на сучасні, деколи не е, нелегкі запитання мовою слова Божого, мовою церкви, словом церкви, голосом церкви. Ось і це дійсно є дуже важливо подивитися і напевно хтось може може собі там знайти відповідь на це запитання яке його турбувало або або розвінчати, розбити якісь забобони які були в церкві тому що забобони сьогодні на кожному кроці забобони в нас є в кожних сферах життя і в церкві і тому можна там знайти відповідь на свої свої запиз е, е, на ті запитання які люди Писали редакторам. Ось знову ж таки, це вже третій сезон. Два сезони отець Філюк на «Ниві Господні попрацював. Ось цей сезон мені доручили вести як ведучого, тому. тому Можливо, я щось скажу те нове, там чого не скажути з Олексія. Можливо, я чимось його доповню. І ну я думаю, що буде цікаво. Обов'язково маєте подивитися, телеглядачі, і я думаю, що знайдете відповідь на ці запитання. Дякуємо вам, що завітали до нас у студію. І Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей.